У районі 40 років жовтня цього тижня неодноразово проривало водопровідні труби. Через це мешканці залишились без водопостачання.
Водовод старий, це водовод іде на сам запитує посілок. О. Ну, от поміняємо, воно далі, поміняли далі. Вчора обрізали трубу, заглушили нормально, сьогодні далі порвало.
Працівники Павлоградводоканалу оперативно реагують на аварії та намагаються якнайшвидше полагодити пошкоджені ділянки, щоб відновити водопостачання.
Ну а зараз устраняємо хоча б, щоб була вода в людей. Таке все можливе робимо, щоб вони хоч з водою час були, це ж і робимо його, хоча б, щоб була вода час, от на даний момент.
Як повідомила начальниця дільниці, найближчим часом планується заміна двох ділянок трубопроводу, які вже повністю зношені.
Завтра будемо завозити пластикові труби для заміни в воду. 90 метрів, дві ветки будемо міняти. Ну, вже перед тим, як буде міняти, це буде заплановано. Ми потім вже ж людей предупредимо, що там на сутки чи двоє не буде води.
Підготовчі роботи розпочнуться найближчим часом. Точну дату відключення водопостачання у зв'язку із заміною труб ще не визначили, оскільки перед початком необхідно провести підготовчі заходи, повідомила начальниця дільниці.
Ми завтра плануємо завести їх, це труба 12 метрів, одна труба. Це нам треба теж техніка, у нас такої техніки нема. Будемо заказувати длинномір, щоб їх перевести сюди. Потім будемо спаювати їх, потім вже розриваємо траншею, підготовку робимо. Ну, а потім вже все підготовиться, закриваємо воду, вирізаємо, кидаємо, соєдиняємо.
Людей обов'язково попередять заздалегідь про відключення води на період проведення ремонтних робіт. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Збройні сили РФ почали використовувати дрони, що скидають вибухонебезпечні предмети. Їх можуть застосовувати по будь-якому регіону України. Особливо небезпечно те, що час вибуху цих боєприпасів невідомий. Якщо побачили підозрілий предмет, не підходьте та негайно телефонуйте за номерами 101 та 102.
Накинувся біля банкомату. Правоохоронці області затримали підозрюваного у пограбуванні. Злочинець дочекався, поки потерпілий зніме гроші з картки, а потім вихопив з рук 10 тисяч гривень та втік. Правоохоронці протягом години розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився 20-річний житель іншої області. За скоєний злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
За незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон затримали мешканця області, повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. 27-річний підозрюваний за 10 тисяч доларів пропонував призовникам незаконно перетнути кордон. Він організував фіктивне проходження військово-лікарської комісії та оформлення потрібних документів. Чоловіка затримали під час отримання грошей. Під час обшуку в його помешканні знайшли готівку, печатки, електронні носії, ноутбук, копії військових документів, фото чоловіків і посвідчення. Фігуранта затримали та повідомили про підозру.
У Павлограді продовжується оновлення концепції розвитку міста. Вона матиме плани безбар'єрності, стратегії для розвитку медицини, цифрових технологій, спорту та молодіжної сфери.
Сьогодні у нас заплановано створення експертних груп більш вузької направленості за секторами чи майбутніми стратегічними напрямками. Яким має бути новий стратегічний документ нашого міста? Ну, він повинен відповідати вимогам оновленої державної стратегії 2027 року. Мабуть, ви не знали або не всі, що в нашій державній стратегії визначено 7 викликів для розвитку держави. Збройна агресія Росії, тимчасова окупація частин території, збільшення кількості територій, які потребують державної підтримки, знищення і значні пошкодження інфраструктури, різкі просторові та структурні зміни в економіці, втрата експортного потенціалу регіону, втрата людського капіталу та прискорення депопуляції, зміна клімату, погіршення екологічної ситуації.
До розробки стратегії доєднують також громадськість, молодіжну та громадську раду, а також раду ВПО.
Концепція, яка розроблялась у 2021 році, да, з 21 по 25 рік, яка діяла, вона теж розроблялася за участі громадськості. Тому вона така ефективна, тому місто рухалось дуже гарно. І от в 2025 році потребує актуалізації. Тому на сьогодні члени громадської ради, члени ради ВПО, молодіжної ради за бажанням можуть долучитися до робочих груп, до розробки цієї концепції. Ну, я думаю, що коли ми разом будуємо концепцію, а концепція, що це таке? Це план, як буде розвиватись наше місто за напрямком, як ми бачимо взагалі своє місце там через 3, через 5 років. Тоді ми можемо рухатись разом і це бачення виконувати. Тому я думаю, що це дуже важливо.
Основна ідея стратегії – зробити місто зручним, доступним та екологічним, а разом з тим поєднати нові технології, забезпечити комфорт та збереження ресурсів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні оновили список ліків за програмою «Доступні ліки», повідомили в НСЗУ. Тепер у ньому 574 препарати, з них 233 можна отримати безкоштовно. Додали інсуліни, комбіновані ліки та тест-смужки для діабетиків. З них 3 безкоштовні для пацієнтів з діабетом першого типу. У 2025 році держава покриває лікування серцево-судинних та мозкових захворювань, діабету, у тому числі інсулінозалежного, хвороб дихальних шляхів, психічних розладів, епілепсії, хвороби Паркінсона, хронічного болю, паліативної допомоги, порушень обміну речовин, гормональних, аутоімунних захворювань, глаукоми, мігрені, дитячих хвороб. Щоб отримати ліки, зверніться до сімейного лікаря. Отримайте електронний рецепт, що діє 30 днів. У аптеці з позначкою «Доступні ліки» отримайте препарати безкоштовно або з частковою оплатою. Торік програмою скористалися понад 2,5 мільйони людей. У 2025-му на неї виділили понад 6 мільярдів гривень.
За період нерестової заборони в області вже склали майже 70 протоколів, оформили 6 актів. Загальна сума збитків – майже 900 тисяч гривень, повідомляє рибоохоронний патруль Дніпропетровщини. У порушників вилучили 152 кілограми риби та 35 заборонених знарядь лову – сітки, раколовки, драчі. Накладено штрафів на суму 3842 гривні. Збитки, завдані рибним запасам, склали 898 тисяч 875 гривень. Матеріали справ передадуть правоохоронним органам за місцями скоєння правопорушень, повідомив керівник рибоохоронного патруля Василь Волков. Поліція разом із водним патрулем посилює контроль. За порушення передбачені штрафи від 34 до 680 гривень за дрібні порушення, до 51 тисячі гривень або обмеження волі до 3 років за серйозні випадки. Рибалок закликають дотримуватись правил, а про порушення повідомляти на гарячу лінію за вказаним номером телефону.
У Павлоградському районі поблизу села Межиріч затримали чорних лісорубів. Під час патрулювання правоохоронці помітили у лісосмузі автомобіль, що виїжджав звідти, але застряг у багнюці. Біля вказаного авто патрульні виявили двох громадян та бензопилу. У салоні були складені свіжоспиляні стовбури дерев. Надати дозвільні документи на вирубку та перевезення такого вантажу чоловіки не змогли. На місці події інспектори викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин.
На Дніпропетровщині судитимуть підприємців і фермера за забруднення землі тушами мертвих тварин. Їх звинувачують у шкоді для природи та здоров'я людей, порушенні санітарних правил і підробці документів. Слідство встановило, що керівники м'ясопереробних підприємств разом із місцевим фермером незаконно вивозили відходи тваринного походження та скидали їх на землю в одному з сіл Синельниківського району. При цьому вони оформлювали фальшиві документи про нібито правильну утилізацію відходів. Під час обшуків правоохоронці знайшли забруднення на площі понад 2000 квадратних метрів. Лабораторні аналізи показали перевищення шкідливих речовин у ґрунті, що є небезпечним для людей і довкілля. Наразі обвинуваченим обрали запобіжні заходи. Розслідування триває.
У Павлограді працює мистецька школа, де діти здобувають художню освіту. Тут навчають різним напрямам образотворчого мистецтва, зокрема живопису, декоративно-прикладному мистецтву, танцям.
Я хочу наголосити, що в нас є народний відділ, де діти навчаються на українських інструментах. Це клас бандури і сопілки. І вони вивчають українську музику, українських композиторів, як сучасних, так і класиків. І це дуже важливо, це покращує емоційний стан. Вони вивчають нашу культуру нашої країни. І це спонукає їх до свідомості того, що відбувається сьогодні.
Певний час школа мистецтв працювала дистанційно, але з вересня минулого року навчання відновили в офлайн форматі. Зараз у закладі регулярно проводять майстер-класи для учнів художньо-естетичного відділу. Вони проходять у межах проєкту, спрямованого на психологічну адаптацію.
Майстер-клас по розпису брелків. Будуть використовувати різні техніки, різними будемо матеріалами. Цей майстер-клас в рамках проєкту, який вже триває понад 7 місяців, і у співпраці з Агенцією економічного розвитку.
Карина малює на чашці візерунок. Вона каже, що таким чином може передати свої емоції.
Мені так становиться легше та і розповісти про друзів, про своє життя, про свої проблеми та про все я можу через папер. Я не можу словами.
Ці майстер-класи допомагають потоваришувати з іншими дітьми, розповідає Ліза.
Завдяки цим майстер-класам у мене з'явилося дуже багато друзів. У мистецтві я вже давно, я займаюся цим з дитинства. Мене завжди цікавило, і так я завжди могла сказати більше, ніж словами. Я так виражаю себе.
У школі мистецтв можуть навчатись діти різного віку, починаючи з 3 років. Також тут приймають і дітей пільгових категорій, які мають право на соціальну допомогу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Космічне сміття загрожує супутникам і орбітам. За даними Європейського космічного агентства, на довколоземельній орбіті кількість уламків старої техніки та космічних апаратів стрімко зростає і вже перевищує число працюючих супутників. Найбільше на орбіті дрібного сміття – близько 130 мільйонів частинок менших за 1 сантиметр загрожують роботі супутників, які забезпечують зв'язок, навігацію та метеопрогнози. Тому, як зазначають фахівці Європейського космічного агентства, космічний простір потрібно активно очищати.
У вербну неділю, яка цьогоріч припадає на 13 квітня, в Україні очікується переважно суха та сонячна погода, але з нічними заморозками, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталка Птуха. На 13 квітня ми очікуємо переважно погоду без опадів. Атмосферний тиск буде підвищуватися. Попри потепління, вночі ще залишаються заморозки. Температура коливатиметься в межах 0 – мінус 5 градусів. Проте вдень вже тепліше – плюс 9, плюс 15 градусів, повідомила метеорологиня. Загалом синоптики сподіваються на припинення опадів після 11 квітня та поступове потепління після 14-го.